Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю, при мікрофоні Андрій Кобалія, і ви слухаєте програму «Зустрічі», що виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». У Києві, неподалік Золотих Воріт, є незвичайна стара будівля. Вона не схожа ні на радянську забудову будь-якого періоду, ні на типову архітектуру Російської імперії. сто двадцять років тому на її спорудження двісті тисяч рублів витратила громада людей, яких зараз у місті майже не лишилось. Тому нині вона є символом або деталлю епохи, якої вже немає. Все це про храм караїмів, Кенасу, яка зараз більш відома як будинок актора. Тюркомовний народ, який сповідує релігію близьку до юдаїзму, виникає у чотирнадцятому столітті в Криму, а вже за часів Російської імперії частина заможних представників переїжджає у Київ. Краєзнавець Михайло Кальницький розповів, що у дев'ятнадцятому столітті караїмські бізнесмени знайшли свою нішу в економіці українських земель.
Ну, йдеться, оскільки про події межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. На той час в Києві існувала караїмська спільнота, караїмська громада, досить обмежена. Вона десь наприкінці дев'ятнадцятого століття налічувала кількасот осіб, ну, приблизно п'ятсот-вісімсот. Звідки вони взялися від початку? Ну, все ж таки, основна, основний ареал мешкання караїмів – це Кримський регіон. Звідти багато караїмів походили, як вважається багатьма дослідниками. Ну, потім вже переселилися караїми за певних історичних умов і до Литви, і до західноукраїнських регіонів. Але багато їх було в Криму, і зрештою вийшло так, що дуже багато караїмів цієї, ну, досить нечисленної нації чи віросповідання, дуже багато хто з них займався тютюновим бізнесом. Тютюновий бізнес вони, можна сказати, тримали по всій Російській імперії.
Тобто виходить, що це як, от, наприклад, у іноземного капіталу бельгійці часто займалися металургією або там паровозами, іноді вони займалися трамваями. У караїмів це конкретно був тютюн. Чи є взагалі якесь цьому пояснення, чи просто так вийшло, що це, це їхній бізнес?
Ну, дивлячись, де були, по-перше, тютюнові плантації в ті часи, а я думаю, що їх значна кількість була якраз в південних регіонах, і, зокрема, в Криму. Ну, мабуть, звідси воно пішло, а може, так дійсно вже склалося. Ну, у всякому разі, дуже багато тютюнових підприємств в різних містах утримували саме караїми. І в Києві е, теж Київ не складав винятку в цьому е, сенсі.
Саме Київська тютюнова фабрика, ота знаменита фабрика, яка ще багато хто її пам'ятає неподалік від площі Перемоги, а тепер вона десь там далеко на околиці. Ця тютюнова фабрика саме належала родини, родині караїмів Когенів. Довгий час у них була фабрика на вулиці Лютеранській, але там була обмежена територія, і зрештою вони отримали значно більшу ділянку на тогочасному Бібіковському бульварі, ну, тепер це початок проспекту Перемоги. І там е, збудували нову більшого е, об'єму фабрику. Е, ну, це вже було після смерті одного з провідних е, членів цієї родини, родини Соломона Когена. Але Соломона Когена ми пам'ятаємо тому, що саме він е, був фактично фундатором е, київської Кенаса, чи Кенаси, чи Кенаса, її називають іноді тільки в іменнику, а іноді її все ж таки якось е, змінюють.
Отже, переходячи до цієї центральної теми, до кенаси або кенаса, не відмінюючи, як вона взагалі з'явилась, коли і, наскільки я правильно розумію, це єдина будівля такого роду на території нашої столиці?
Ну, нині, мабуть, єдина. Бо в Києві певний час були караїмські кладовища, хоча, повторюю, небагато було караїмів, але <clears throat> колись караїмське кладовище було на території сучасного національного ботанічного саду імені Гришка, поряд з єврейським кладовищем. А від тисяча вісімсот дев'яностих років подібне кладовище з'явилося на Лук'янівці. Тобто там було велике Лук'янівське єврейське кладовище, і поряд з ним невелике, але з будиночком спеціальним, чи конторським, чи ритуальним, чи і те інше, було на, на тому місці, де приблизно зараз спортивний комплекс «Авангард». І від тих пір дійсно залишилася тільки, мабуть, <clears throat> одна споруда караїмська кенаса. Нема вже тютюнової фабрики, яка належала Когенам, але від київських караїмів залишилася певна кількість прибуткових будинків, бо <clears throat> караїми в Києві були не лише власниками підприємств, але і заможними домовласниками. І такі <clears throat> родини, як ну, ті ж Когени, Майкапари, Дувани та інші, <clears throat> вони дещо в Києві побудували серед оцих прибуткових будинків. Ну, а взагалі караїмська релігія Трохи нагадувала киянам про давні часи, коли, як вважають самі караїми, може, не всі науковці це підтверджують, але караїми вважають, що вони нащадки колишніх хазарів. З ними тісно пов'язана була історія Києва рання, ще за перших київських князів. Ну, а далі вже поступово перетворилася ця етнічна спільнота на те, що було на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Я хотів би ще підкреслити, що можна формально знаходити певну схожість між громадою караїмів і громадою іудеїв, тобто євреїв. Ну, взагалі, в царській Росії не було, як правило, поняття національність, було поняття сповідання. І тому казали не єврей, а людина іудейського сповідання. А росіяни, українці, вони всі були в одному флаконі православних. Характерно, що що іудеї були обмежені деякими правовими нормами, які їх стискали. Це була певна дискримінація за релігійною ознакою у питаннях проживання, у питаннях зайнятості, у питаннях освіти і так далі. На караїмів це не поширювалося. Ну, може, тому що караїми не шанували єврейський Талмуд. Талмуд – це була саме книга певних передписань, певних правил, які мали, яких мали дотримуватися віруючі іудеї. І саме дотримання талмудичних норм, ну, найбільше відділяло євреїв від, може, інших е, етносів. А караїми, оскільки цього не поділяли, а вони шанували книгу Тори, тобто, як її називають християни, Ветхий Завет, Старий Завіт.
Тобто, по суті, можна сказати, що караїми, ну, або іудеї, або дуже близько до іудеїв, але вони отримали такі привілеї, як не іудеї, правильно?
Ну, я ж кажу, що караїми близькі з іудеями по головній своїй святій книзі, але для, для євреїв, для іудеїв дуже важливо є талмудичні норми, талмудичні закони, а караїми їх не дотримуються. І тому ставити між ними знак рівності було б неправильно.
Ну, тобто, кенаса, про яку ми говоримо, вона була доступна і вона була релігійною будівлею конкретно для караїмів. Тобто євреї е, інші, або євреї-іудеї, які мали свої синагоги, вони не, бу- не брали участь у житті конкретно цієї спільноти, правильно?
Так, звичайно, ну, звичайно. Ну, вони могли підтримувати просто якісь між собою зв'язки, якісь контакти, але певні е, люди, ну, скажімо, будь ласка, ту ж саму караїмську кенаса чи кенасу будував е, єврей-підрядчик, знаменитий Лев Гінзбург.
Людина, яка надзвичайно багато красивих і дуже міцних будинків звела по Києву упродовж своєї діяльності від вісімсот дев'яностих років і до самої революції фактично він працював у Києві. З ним нормально порозумілася караїмська громада, а проєкт їм робив, як всі знають, зодчий католик, зодчий поляк, улюбленець всього Києва Владислав Городецький.
Тобто, якщо говорити про архітекторів, про творців цього проєкту, це доволі серйозні, популярні і недешеві на той час люди, в сенсі, для того, щоб Городецький побудував будинок, це, мабуть, величезні гроші. Я в документах знаходив, що загалом вартість цієї будівлі оцінювалась двісті тисяч рублів. І, наскільки я розумію, це величезна сума, правильно, на той час?
Так, ця сума досить значна на той час. Ну, не можу сказати, що вона була така фантастично велика. Ну, двісті тисяч це можна було нормальний прибутковий будинок звести. Або е, отаку красиву, гарну. Я думаю, що там, е, я кажу, гарно оформлену кенасу, кенасу, тому що дуже багато грошей пішло саме на внутрішнє оформлення, на її опорядження, ну, всередині і зовні. Спочатку думали вкластися десь в тридцять-сорок тисяч, це та сума, яку хотів на це виділити сам Соломон Коган. Він рано помер, але в його заповіті ця сума була збільшена, а його родичі ще від себе додали. І тому десь у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році почалося проєктування цієї будівлі. У дев'ятсотому році помер Соломон Коген, а вже на початку дев'ятсот другого року будівля була завершена і була відкрита.
Зовні караїмська кенаса нагадує храми у містах Північної Африки або Альгамбру. Це так тому, що будівля збудована у неомавританському стилі. Таких споруд багато в Іспанії, де сім сотень років панували араби. У цьому ж стилі нерідко будували і євреї. Окрім екзотичної кенаси на Ярославовому валу, у Києві насправді є ще кілька прибуткових будинків зі східними нотками. За словами києвознавця Михайла Кальницького, за більш ніж століття, окрім епохи, змінився і зовнішній вигляд кенаси.
Насамперед їх до цього стилю дотримувалися євреї, бо все ж таки іудаїзм – це східне сповідання. Деякі прибуткові будинки дійсно належали євреям у такому схід, у східній манері. Ну і навіть одна з київських синагог, синагога на Подолі, на вулиці Щекавицькій, вона теж якоюсь мірою дотримує оцього стилю. Причому, що цікаво, що з синагогою на вулиці Щекавицькій, її називають ще синагогою Розенберга, відбулося те, що ніяк не відбудеться з кенасою на Ярославовому валі.
Вона стала діючою.
Ні, вона була діючою Одразу після війни вже її, після того, як радянська влада її в двадцять дев'ятому році прикрила, вона з сорок п'ятого діє вже безперервно донині. Але коли її будували, архітектор, до речі, росіянин Микола Гарденін, пропонував проєкт в мавританському такому східному стилі і хотів увінчати, ну, подобою такого жолобчатого купола. Проте потім, щоб не було якихось, якогось спротиву, що чого це євреї будують собі молитовню, щоб не було якихось неприємностей, він зняв цей мотив з проєкту, і купола довгий час не було. Але під час реставрації дві тисячі другого — дві тисячі третього років вирішили за старим проєктом все ж таки створити цей купол, і зараз він існує на фасаді синагоги на вулиці Щекавицькій. А кенаса на Ярославовому валі, вона від початку була увінчена дуже гарним, дуже таким солідним куполом, теж нібито жолобками таким вкритим. Владислав Городецький як частину стилю він цей купол запровадив, це завершення. Але в повоєнні роки, коли ремонтували цей, цей будинок, дуже багато що постраждало, дуже багато що було знищено. І внутрішня стеля надзвичайно гарна, і купол над, над покрівлею цього будинку.
Тобто він зник, ми від-, нам відомо взагалі куди, що з ним сталося?
Його просто розібрали. Він був, ну, вкритий, мабуть, металом по дерев'яним, по дерев'яних якихось там рештуваннях. Його просто розібрали, щоб, може, він проіржавів, вирішили, що буде надійніше, якщо його зняти і просто послати новий дах. Ну, це було зроблено. Тут біда була в тому, що дуже затікала стеля цієї, цієї кенаси. І я читав навіть акти п'ятдесятих років оцих експертів, які досліджували, і вони казали, що просто до покрівлі, до конструкцій горищних за допомогою шурупів прикріплено відлиті з алебастру деталі стелі. Така була дуже складна, дуже красива розфарбована стеля. Але ці алебастрові деталі просто вже не трималися, вони буквально падали на глядачів. Тому вирішили все це познімати, все це розібрали, розбили, викинули. Так само, як і купол знищили. Ну, зробили спрощений ремонт. Ну, там і зараз покрівля все ж таки більш-менш художня, якось виразна, але не така красива, як була колись.
Тобто якщо ми заходимо в цю будівлю або дивимося на неї зовні, наскільки вона взагалі відповідає тому тисяча дев'ятсот другому року, скільки взагалі відсотків збереглася ця будівля?
Ну, якщо брати загальне об'ємне просторове рішення, то вона збереглася, ну, відсотків на дев'яносто п'ять, мабуть, не рахуючи оцього купола.
Ну, я не знаю, чи вона відповідає чітко первинної, первинному пофарбуванню. Вийшло так, що будівля, ну, зведена, звичайно, з цегли, але обличкована за використанням цементу, за використанням високоякісного бетону. І е, е, її портал, головний, красивий, з гарними дверима, е, ну, він прикрашений подобою сталактитів. Це теж частина якась мавританського декору, але, може, навіть модернізована. Це виконував ще один відомий учасник зведення синагоги, зведення Кенаси караїмської, славетний скульптор-оформлювач Еліо Саля. Виходець з Мілану, близький друг Городецького, який багато що з ним разом збудував, в тому числі і сам знаменитий будинок з химерами.
Якщо брати оцей спадок, спадщину, тобто для мене абсолютно відкриттям було, коли я готувався до цієї розмови, що ця будівля ну не зовсім повна, тому що немає купола. Насправді має бути купол, і все має виглядати трошки інакше. Які взагалі ну, от сліди цієї караїмської общини лишилися ще, окрім будівлі, яка тепер вже має трошки інше функціональне значення? Зараз там, наскільки я розумію, будинок актора.
Будинок акторів, так. Ну, я не знаю, може існує, ну, і оскільки я знаю, існує культурне товариство караїмів, яке, може, і хотіло б отримати цю будівлю, але ви розумієте, караїмів у Києві, наскільки я розумію, за переписами, там не те, що сотень, там, мабуть, і п'ятдесяти не набереться. Ну, утримувати таку солідну будівлю, ну, не знаю, чи спроможне таке караїмське товариство, тому поки що, хоча і був свого часу указ президента про повернення е, сакральних споруд, але все ж таки Кенаса цього не торкнулося. Ну, щодо іншої спадщини, я ж кажу, що вже немає під, більшості підприємств, які утримували караїми, ну, вони утримували і тютюнові цехи, і так звані гільзові фабрики, які випускали одразу заготовки, такі полуфабрикати для цигарок, табачні гільзи, тютюнові гільзи. Ну, залишилося декілька, може, якихось прибуткових будинків, які зводилися коштом заможних караїмів, але, ну, звичайно, у нас нема закону про реституцію, тому <clears throat> навряд чи їх можуть забрати. Хоча є цікаві спогади про діяльність деяких караїмів, зокрема, одна була дуже цікава персона, Один з караїмів етнічних тривалий час очолював Київський драматичний театр. Ну, попередник нинішнього театру імені Лесі Українки був знаменитий театр Соловцова, заснований Миколою Соловцовим, відомим режисером, актором, антрепренером. І десь з середини тисяча дев'ятсотих років цей театр очолював актор і підприємець, і антрепренер Ісаак Дуван Торцов. Ну, це прізвище пишеться через риску Дуван Торцов. Торцов – це прізвище одного з персонажів п'єси Олександра Островського. Любім Торцов був у нього, і, мабуть, це була роль, яку шанував сам актор. Він взагалі, Ісаак Дуван Торцов, за освітою був правником, навіть мав певні якісь заслуги у цій справі, але він походив з караїмської родини, і його, до речі, рідний брат був у той час мером в Євпаторії, міським головою, дуже відомий, дуже заможний був підприємець. А Ісаак Дуван Торцов, займаючись сімейним бізнесом, одночасно настільки захопився театром, що частину своїх грошей він просто без, що називається, безвозмездно міг жертвувати на театр, бо не завжди театр був рентабельний. Ну, за ідеєю, антрепризний театр має бути рентабельним, інакше нема на що жити акторам і нема для чого антрепренеру цю справу робити. Але іноді Дуван Торцов не боявся якихось витрат зайвих, тому що він дуже любив театр і мав досить солідні кошти. І тому прізвище Дуван Торцова залишилося в історії Київського театру як людина, яка, ну, притягала відомих акторів, забезпечувала цікаві постановки і взагалі залишилася в історії.
Ну, на завершення ви згадали кілька прізвищ, ми згадали Коганів, дуже заможних підприємців, які займалися тютюном, є актори, я впевнений, що є кілька інших особистостей. Куди вони всі зникли? Тобто їх, вони зникли під час Другої світової Голокосту чи з якихось інших причин? Чому, от ви казали, на початок ХХ століття, мабуть, за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, припускаю, звідки, звідси ця статистика, є кілька сотень цих людей. Зараз хіба що в кращому разі кілька десятків у Києві. Куди зникли ці люди?
Ну, це питання, звичайно, можна на нього дуже просто відповісти, оскільки, ну, якось зникла ця компактність окремої етнічні спільноти, і особливо їхнє релігійне самовизначення зникло. Ну, упродовж радянських часів воно взагалі було неактуальним, неможливо було сповідувати. То просто звичайна асиміляція привела до того, що розпорошилася ця нація. Тобто змішані шлюби, тобто не дотримання того, щоб от одної віри були члени родини, ну, роз'їхалися, асимілювалися, зникли. І таким чином, ну, в деяких місцях все ж таки є спільноти. Ну, є спільноти і в Криму все ж таки, в Євпаторії, там в Сімферополі залишаються. Ну, по Україні, ну, там в Одесі десь, може, сотня набереться, в інших.
Галич, здається, Луцьк.
Ну, от десь в Західній Україні, в Луцьку там певна кількість була. Ну, а якщо, скажімо, поїхати до Тракая у Литві, то там караїми, може, і теж не складають більшість населення міста, але там дуже солідно все це поставлено. Там є і діючі кенаса, там є і музей е, караїмів. Тобто, ну, там і навіть заклади харчування, національна караїмська кухня. Там, можна сказати, що ця нація, ця культура не зникла.
Ми говорили з києвознавцем Михайлом Кальницьким про київських караїмів. При мікрофоні був Андрій Кобалія, і ви слухали програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.